Тільки сонечко зійде, зазирнув вікно світанок. До вікна він підійде і промовить: "Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітна розквітне усмішка. Доброго дня, малята! А ви знаєте, що таке професія? Професія – це гордість. Професія – це гідність. Професія – щастя людського основа. І в їх світі багато чудових і різних. І кожна потрібна у світі чудові. І ми з вами познайомимось з професіями, які є з давніх часів. А цих людей називають ремісниками, тому що вони займаються ремісництвом. Ми вирушаємо сьогодні на занятті в українську хату і розглянемо і дізнаємось, які ж є ремісники. Тож вирушаємо, малята. Ось з вами ми вже опинилися в хатинці. Давайте розглянемо поріг української хати. Погляньте, скільки гарного глиняного посуду на полицях. А хто робить посуд із глини? Посуд із глини робить гончар. Гончар – це людина, яка творить серцем і душею. Гончар працює з гончарною глиною. Грудка гончарної глини в руках майстра наповнюється життям. Наприклад, гончарі з глини роблять посуд, кахель, іграшки, прикраси, сувеніри. І це ремесло є дуже стародавнім. Діточки, погляньте, а на чому стоїть цей посуд? Так, він стоїть на полиці. А ви знаєте, як називається ця полиця? Такі полиці раніше називають мисники, тому що миски в них стоять. Як ви думаєте, а хто міг зробити ось таку гарну полицю?
А я вам підкажу, діточки, такі полиці, і не лише такі, робив столяр. А хто ж це такий, ви знаєте, столяр? Столяр – це майстер, який виготовляє меблі із дерева. Для роботи столярам потрібні спеціальні інструменти. Давайте поглянемо на малюночки і дізнаємось, а які ж інструменти потрібні столяру. Погляньте: рубанок, молоток, викрутка. Загалом це основні інструменти, які потрібні столяру для роботи. Але раніше, можливо, вони були трішки іншого виду, але працювали так само. А зараз давайте ж поглянемо, а які меблі столяр виготовляв для ось такої української хати. Погляньте, ми з вами бачимо ось мисник, полицю, стіл, лавку, лаву. Лавка більша, а лава коротша. Скрині, стілець, колиску для немовлят і прялку. А прялка потрібна вже для іншої професії. Вам сподобалось в українській хаті? А погляньте, як вона гарно прикрашена. А чим же її так прикрасили? Скажіть мені, будь ласка. Я гадаю, що ви всі правильно відповіли. Українська хата прикрашена вишитими рушниками, скатертинами, ліжечка наволочками вишити. А хто все це вишив? А це також ще є ремісник, і цю професію називали вишивальник. Це ремісник, який за допомогою голочки та ниточки будь-якого кольору вишивають візерунки на тканині. Візерунки могли бути зовсім різні, як рослинні, так і геометричні візеруночки.
А ще є ткалі, які ткали тканину з ниточок, з волокон, щоб потім вишивальник чи вишивальниця могли прикрашати цю тканину. А ви знаєте, як називали верстак, який допомагав ткалі? Він так і називався ткацький верстак. Що, малята, ми з вами познайомились з декількома ремісниками. Це хто? Гончар, також це столяр, вишивальниця і ткаля. І тепер я, я пропоную зіграти в гру та закріпити знання, які ми сьогодні з вами отримали.
Дидактична гра «Якого майстра робота?». Це столяр, це вишивальниця, це гончар, а це ткаля. Тож розпочнемо нашу гру. Це скриня. Якого майстра це робота? Ну, звичайно, це робота столяра. А це глечик. Якого майстра це робота? Ну, звичайно, це робота гончара. Вишиванка. Якого майстра робота? Це робота, звичайно, вишивальниці. А ця спідниця плахта. Якого майстра це робота? Це робота ткалі, молодці. Ця шафа називається мисник. Якого майстра це робота? Ну, звичайно, це робота столяра, правильно. А це горщик. Чийого майстра це робота? Це робота гончара. Вишиті подушки. Якого майстра робота, дітки? Звичайно, це робота вишивальниці. А цей килимок витканий ким? Якого майстра це робота? Ткалі. А це робота Столяра. Це робота гончара. Це робота вишивальниці. І це робота ткалі. Молодці!
Малята, ось і закінчується наше заняття. Я гадаю, ви були дуже уважні і запам'ятали назви нових ремесел. А які назви ремесел ви запам'ятали? Молодці! Вірно! Я хочу поглянути, а які вироби ремісників є у вас. Тож чекаю на ваші фотографії, а зараз хочу вам сказати до побачення, до нових зустрічей!